У Російській республіці Інгушетія під час контртерористичної операції сталася перестрілка. Через це загинули троє силовиків російського спецназу, ще семеро зазнали поранень. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. Відомо, що контртерористичну операцію оголосили ще третього квітня на території Малгобекського району. Спершу влада заявляла, що в республіці шукають п'ятьох мешканців регіону, яких підозрюють у плануванні нібито злочинів терористичного спрямування. А вже шостого квітня правоохоронці повідомили, що троє силовиків загинули, семеро зазнали поранень, двоє з них перебувають у тяжкому стані. Видання РІА Новості написало, що у зоні проведення операції почалися так звані зіткнення у селищі Зязиков-Юрт. Оперативний штаб каже, що невідомі відкрили вогонь по силовиках під час спроби затримання. Зрештою, правоохоронці нібито заблокували їх в одному з будинків. У чому була першопричина нападу, а також чого намагаються досягти стрілки, наразі невідомо. До операції долучили військових.